Перевірка звуку знову і знову. Не можна записувати відео жінці в цю фазу циклу. Нічого не подобається, нічого. Всім привіт! Це частина друга відео «За що ми вдячні Канаді» через два з половиною роки тут. А, кому цікаво, доєднуйтесь, ця частина буде присвячена людям, зокрема канадійцям, місцевим людям, не дуже <laughs> місцевим людям, таким як ми, і іншим іммігрантам, можливо, не знаю, як заведе нас розмова. А, і менталітету, який впливає на оточення, впливає на нас. Тому поїхали. Нагадаю, що ми приїхали у двадцять третьому році, вже тоді багато українців, на початку двадцять третього року вже тоді багато українців казали, що канадійці втомилися приймати, допомагати українцям. Вже так вже пішло все на спад, якась така гуманітарка там чи ще щось. От, і ем, я розкажу, як було у нас, е, що ми собі, на що ми розраховували. Спершу, як відкрилася програма, дуже популярно було знаходити і дуже зручно було знаходити серед українців собі хостів. Це місцеві, які приймали до себе в себе в домівках якийсь певний час українців, поки ті не стануть трошки на ноги, не знайдуть собі роботу, не пороблять якісь документи, якісь ці справи всі не завершать, і навіть не зароблять якісь перші кошти, щоб мати змогу платити собі rent. Бо, нагадаю, хто не знає, rent тут найвеличезніша частина витрат сімейних. Мої друзі вже, яких ми зустріли тут і познайомилися з ними тут, і почали дружити тут. Це не одна родина, мали такий experience, вони приїхали сюди і перед цим завчасно вони знайшли собі хостів. Ці хості зустрічали їх в аеропорту з плакатами, з кульками, і вони поселяли їх в себе в домівках і якихось там пару місяців, може там три-чотири місяці, ці родини в них жили. Це дуже зручно і це дає відчуття якоїсь такої землі, рівної землі під ногами, бо люди ділили з, з українцями свій дах, свій час, іноді свій хліб. Ну, тобто це було дуже і дуже зручно і дуже і дуже приємно. Ми таких хостів не шукали. Ми їхали, знаючи, що в аеропортах на той момент були волонтери, які ще надавали змогу поселити тебе в готель на два тижні. І за цей час, за ці два тижні ти міг якісь зробити базові документи, які тобі потрібні, ти там S I N number, і ще, ну, це така вже заїжджена тема, я не буду це повторювати. Це вже <laughs> історія українця в Канаді. І Ми знали, що ці готелі ще доступні для українців. Ми приїхали, нам дають готель замість чотирнадцяти днів лише на сім, аргументуючи тим, що дуже багато людей, великий наплив. Тоді прогнозувалося закриття програми там у березні місяці, і через це не було місць в готелях. Нам дали готель п'ятдесят кілометрів від міста, це було дуже незручно, але на шостий день відбувся перший перегляд нашої квартири, і е, цей перший перегляд е, був, було стовідсоткове попадання в наше серденько, не в наш бюджет, квартира була дуже дорога, але ну, нам треба було десь на той момент осісти вже, того що закінчилось період перебування в готелі. І тут починається найцікавіше, це наша перша взаємодія з канадійцями починається саме тут, в цьому домі. Ми винаймаємо житло своєї мрії, це була квартира двобедрумна з двома там туалетами і ваннами, плюс був кабінет, тобто по факту ми мали три кімнати і велику залу, але фішка цієї квартири була не в цьому, вона була в тому, що вікна виходили на океан, ми завжди бачили всі прибуваючі, відбуваючі лайнери, кораблі, і квартира була така майже кругова. З однієї сторони квартири ми бачили схід сонця, з іншої захід. Тобто квартира реально була квартира нашої мрії, ми в неї закохалися. Але найголовніша фішка була в тому, що усі, практично всі мешканці цієї квартири були власники квартирами, і це були канадійці. І менеджерка будівлі, вона була також, вона є також канадійкою, звати її Барбара. Е, от, і вона віддала нам ключі е, в той день, нас, е, коли ми заселялися, і сказала, що через дві години починається snowstorm, це е, сніговий шторм, вам треба за ці дві години, швидше, якщо вам треба в магазин, їдьте. От. <laughs> Ми покидали наші чемодани, поїхали в Walmart, купили свої перші матраци надувні ем, і якийсь там базовий посуд. Купили е, трошки їжі, подушки і приїхали. Якраз коли починався вже цей сніговий шторм, зайшли у квартиру, ми були такі щасливі від того, що ми нарешті знайшли житло, від того, що ми нарешті тут. Нам є на чому спати, і нам не треба, не потрібно думати, де знайти квартиру, чи нам її узгодять, чи ми підійдемо для цього, чи одобрять нашу аплікацію. У той час до нас зайшла ще раз Барбара, це менеджер квартири, нагадаю, вона віддавала нам ключі від сториджу, і вона сказала, спитала, подивилася так на обстановочку і спитала, це все, що у вас є? А ми сказали, так, це, ну, ми прилетіли, сім тисяч кілометрів ми летіли, це все, що в нас є. Вона сказала, о, so sad, да, і, ну, і вона пішла.
Наступного дня, десь о десятій, в одинадцятій ранку, ми почули, що до нас хтось стукає в двері. Поки ми там роздуплилися їх відкрити, підходимо, вже нікого нема, але е, стояла купа тележок, оцих таких великих, найвеличезніших супермаркетів, і ці е, тележки були усі наповнені м, тим, що потрібно для першого часу життя у квартирі. Там були а, полотенця, постільна білизна, там був посуд, там було навіть трохи одягу. Ну, взагалі там було, була якась там типу техніка, були блендери, сковорідки, були рисоварки, пароварки. Ну, було дуже багато всього. Потім, як виявилося, Барбара пішла і наколядувала серед власників, <laughs> зробила кліч, що заїхали українці, в них нічого, <laughs> нічого немає. От, вони зробили цей кліч, і а, так ми опинилися а, з усім необхідним. Це був такий момент, який мене дуже вразив, того що ми їхали, не розраховуючи ні на чиюсь допомогу, і щоб не завдавати людям якихось неприємних, некомфортних моментів, ми не знаходили хостів через ці якісь наші упередження внутрішні. Але люди проявили ініціативу без наших якихось прохань, і це було для нас дуже, дуже і дуже щемливо. І, звісно, за це ми дуже вдячні канадійцям. Хочу відмітити, що вже тут, на нашому шляху, звісно, почали зустрічатися неймовірні українці, люди, які, без яких би, напевно, було б тут, ем, ну, не то, що важко, я навіть не зможу підібрати слів, е, яку опору під ногами дають тобі друзі, яких же ти знайшов тут, е, в такому віці, е, так далеко від дому. Е, це дуже цінно мати таких людей, які тобі неодноразово вже допомагали е, і е, ставали для тебе реально якоюсь опорою. Це стосується і наших друзів, і роботодавця, мого чоловіка, і це люди з різних куточків України, які тут вже або так, як ми, з, з цією програмою, або вже давно маючи канадське громадянство. Хоча щодо оточення тут, і щодо менталітету, я б, напевно, хотіла сказати не дуже приємні речі для е, українців. Я не знаю, як це е, відбувається в інших націях, е, адже українці – це далеко не найбільший відсоток мігрантів, який тут існує. Ми, напевно, знаходимося на десь дев'ятому-десятому місці серед мігрантів, серед кількості мігрантів, які тут знаходяться. Там попереду нас араби, китайці, індійці, дуже багато ще якихось інших націй. Але, наприклад, в нашій групі українських Дівчат я зустрічала а, неодноразово коменти про те, хто як виглядає, хто має який, яку вагу, і а, ну, ці всі такі а, коменти, які стосуються як, чиєїсь там зовнішності чи ще щось. Тому що а, тут канадійці і культура тут, вона дуже вільна е, від усіх оцих е, таких кліше, е, розповсюджених про яких стандарти фігури чи ще щось. Канадійці дуже цінують свою свободу, вони дуже себе виділяють цим. Коли в канадійців почалися тьорки з приходом Трампа з США, вони завжди на першому місці ставлять те, що вони набагато вільніші за американців, і вони цим дуже і дуже пишаються. Ну і ніхто тут не дозволяє собі висловлюватися з приводу чиєїсь фігури, з приводу чиєїсь там зовнішності, з приводу чи, чиїхось там ще якихось моментів. І саме тут я, особисто я нарешті, ем, знайшла ту свободу, внутрішню опору, якої мені ніколи не вистачало вдома. Я собі тут пробачила багато моментів, ем, пов'язаних з моїм лицем, яке виросло від гормонів, пов'язане з моєю алергією до фарбників волосся. Я не можу тепер фарбуватися. І такий момент цікавий, коли я розмовляю з українками, які не знайомі, мої друзі вже звикли до цього, але коли я розмовляю з українками, вони дивляться мені не в очі, вони дивляться на мою сивину мені в голову. Тобто це такі моменти, які дали мені зрозуміти, що саме тут, на жаль, не вдома, саме тут, я відчула себе реально свободною людиною, і саме тут я реально прийняла себе повністю до кінця, такою, якою я є. І оцим прийняттям себе, оцим, оцією свободою, я реально себе ощаслива. Це реально факт. Ще одне цікаве таке спостереження, оскільки я багато взаємодію з лікарями, в Україні багато взаємодіяла з ними, лікарі ніколи, ніколи не скажуть тобі нічого з приводу твого харчування чи зайвої ваги, поки ти сама не піднімеш цю тему. В Україні було навпаки. Лікарі дозволяли собі дуже багато, порушуючи усі можливі і неможливі кордони. На жаль, так, на жаль, вдома це було. Я знаю, що відношення деяких українців до такої моделі поведінки в суспільстві, як у канадійців, воно трактується як трошки лицемірство, нещирість чи ще щось там. Нехай це буде так, але у цьому світі жити легше, ніж у світі, де Тобі роблять якісь зауваження, на тебе якось косо дивляться і порушують усі твої можливі і неможливі кордони. А насправді тут дуже мультикультурне середовище. От, наприклад, ми живемо в домі, який має назву, ну, типу він поділений на дві частини, тут два окремих входа, ну, але це вважається тут, ну, це дуже така тут розповсюджена тема з тими будинками. У нас є забор, всі ці віші, спереді тут немає ніяких заборів взагалі. І, тобто, з цієї сторони будинку живуть нігерійці, там живуть китайці, тут канадійці, і там індус, індійці живуть. І ми всі вживаємося, завжди здороваємося, всі дуже чемні і виховані люди. Нема ніяких взагалі вечірок там якихось гучних чи ще щось. Всі дуже коректно себе завжди поводять. Люди всі працюють насправді, і так як і українці, і їм байдуже взагалі, хто ти, що ти. А якісь такі культурні базові навички <laughs> мають всі. Я була на курсах, на багатьох курсах я була, мовних, жіночих, курсах розвитку, курсах по як навчали там влаштовуватися на роботу. І е, українців на цих курсах завжди був найменший відсоток. Найбільший відсоток людей на таких курсах е, це араби. І е, ми всі прекрасно спілкувалися один з одним. Е, прекрасно. Нас всіх об'єднувала е, одна мова. Ну, тобто ми всі нормально вживалися. Люди з настільки, здавалося б, не, не, не просто інших країн чи материків, наче ми з різних планет, але все ж таки є речі, які нас об'єднували, об'єднують, і е, ми нормально собі там взаємодіяли, взаємодіємо тут прекрасно. І іноді, іноді, на жаль, нас об'єднувала одна ситуація в, е, вдома, в країнах, звідки ми. Це війна. Ось така, така вийшла частина вдячності Канади, до Канади після двох з половиною років перебування тут. Якщо вам сподобалося, будь ласка, <laughs> поставте лайк, коментар. За підписку взагалі окремо благословіння вам з небес. І буде, звісно, третя частина, вона була, буде трошки збірна, там буде багато, а може не багато таких моментів, які між собою, можливо, не пов'язані. Отож, слідкуйте, підписуйтесь. Гарного вам дня, па-па!